Тошич зіграв дуже цупко. Атака «Динамо». Ярмоленко, ударна позиція. Один гравати і пора забивати м'ячі. Київ. Хтось каже, що він влучив у Бєсєдіна. Давайте ще раз дивитися. Бєсєдін. Наш Асабека. Ось таку комбінацію розігрують турки. Абубакар. Дальній кут не влучив. В той час, як у Бешикташа сім. Хороша передача на Дерліса. Гонсалес на ударній позиції. Падіння і що? Червона картка. Дивимося на ігровий епізод. Ну, м'яч. Андрій розбігається. Андрій б'є. Потрібно забивати три м'ячі. Зараз момент у київського «Динамо». Буяльський перекидає голкіпера. І м'яч в сітці. три нуль. Чемпіон України виграє у чемпіона Туреччини. Бачите, за яку до перемоги в Лізі чемпіонів. Душко Тошич, він помиляється. Андрій Ярмоленко на перехоплення. Виходить Фабрісіо. Здавалося б, ситуацію рятує. Біжить на ударну позицію. Поруч Бєсєдін. Дерліс. Дерліс б'є, рикошет. І м'яч в сітці. Чотири. Дерліс в один дотик не став грати на Бєсєдіна, тому що як діяти проти таких футболістів, як Абубакар, як Шахан. Ну, Буяльський пропускав, тому що Віторіно Антунеш, в принципі, що робить Буяльський? Що робить Буяльський? Але передача не проходить. Ще один удар. І це... Чому б не зіграти ось так раніше? Чому не зіграти ось так із Бенф... Подивіться, як геометрично накреслена комбінація. Можливо, це одна із причин того, що «Динамо» не виступила в Лізі чемпіонів. Ярмоленко, він не забиває. Офсайд, але офсайд такий мінімальний.